Життя п'ятирічного Миколи Антоніка обірвалося на лікарняному ліжку. Туди хлопчик потрапив через погане самопочуття. За чотири години Миколка згорів від високої температури. У його смерті рідні звинувачують лікаря Костянтина Думановського, який, за їхніми словами, не надав належної медичної допомоги. Розібратися у цьому доручили одразу двом комісіям, а тим часом лікаря-хірурга усунули з посади. Та Костянтин Думановський подав позов до суду, аби поновитися і отримати компенсацію за вимушені прогули. На перше ж засідання не з'явився, на друге також. Тож допитували свідків-медиків, які надавали медичну допомогу.
В наших посадових вимогах ми керуємося тим, що м, після призначення лікаря ми виконуємо маніпуляції, такі як е, медикаментозне призначення, я сама особисто робити не можу.
Хлопчику зробили рентген і клізму. Згодом ввели ношпу, розповідає медична сестра.
Коли я вводила дитині е, ножпу, ну, замітила е, ці висипку, лікар е, в даний момент його відділення не було. Я переказала черговій медсестрі, що знайди лікаря і скажи, хай подивиться, тому що там непонятна сип.
Чи взяв це лікар до уваги, невідомо. Натомість інші медичні фахівці помітили порушення в організації роботи медика.
Я не є лікар-хірург, в принципі, щоб мені давати зараз оцінку, а йде мова чисто за те, що <clears throat> по організації, те, що, ну, е, скажімо так, е, хворому не призначено було, дитині в даній ситуації не призначена була інфузійна терапія, яка, можливо, могла б, в принципі, вплинути або відтермінувати результат захворювання.
Такі свідчення викликали невдоволення у батька звинуваченого лікаря. Він, до речі, сам тривалий час очолював обласну дитячу лікарню. Засідання суду завершили. Наступних свідків слухатимуть шістнадцятого листопада. Інеса Пославська, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.